Засяяли ялинки у містах і селах Коломийщини. У столиці Покуття пухнасту чарівницю традиційно запалюють у День Святого Миколая. Благословляють дійство священники, а коломиян вітають керівники міста і району. Такі ж заходи відбулися і в деяких інших населених пунктах. Про них далі розкажемо у наступних сюжетах.
Ангелята, любі, милі, в місто наше прилетіли, щоб сьогодні, в день казковий, нам ялинку засвітили.
Щедрі дари, всі приготовлені як слід. Ангели стають у пари і злітають вниз, у світ.
Засвічення вогнів на новорічній ялинці в Коломиї завжди відбувається в День Святого Миколая. Це вже стало доброю традицією і гарним святом. Сім'ї з дітками приходять на центральну площу і чекають довгоочікуваного.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Священики благословляють коломийську громаду, а керівники міста і району вітають з прийдешніми святами і бажають усіх благ.
Шановна громада, я всіх вас вітаю, напевно, найомріянішим для дітей та й для дорослих святом Святого Миколая. Я пам'ятаю себе дитиною, я цього свята чекав, і я розумію, що ви, діточки, його чекали, і ви були чемними. Гарно, хто ходив в школу, вчились гарно, і за це Миколай вам дав подаруночки. Я бажаю вам і в наступному році дочекатися Святого Миколая з подарунками, в здоров'ї, в радості. І вам, батьки, нехай діти вас тільки радують, нехай вони будуть здоровенькі, і нехай у вас всі гаразди прийдуть в цьому році. Нехай нас омине біда, радості вам, щастя, Божої ласки.
Щоби завжди Святий Миколай приходив до вас, сповнював ті мрії, які ви собі бажаєте. Я хочу побажати, щоб мир, злагода і спокій була в нас на Україні. Всього найкращого. Все, що ви собі забажали, щоб обов'язково в наступному році збулося. Веселого вам Нового року і щасливого вам Різдва. А Господь нехай дарує нам гарної погоди, щоб нарешті трошки сніжок пішов і був хороший новорічний та різдвяний настрій.
Натомість Святий Миколай має теж побажання нашій владі.
Добре керуйте і справедливо, Хай про наше місто добра слава йде. Дбайте про громаду, як ніхто ніде. Хай вам усьому Господь допомагає, а зле і недобре від нас відвертає.
Для гостей свята – концерт, а самі гості в очікуванні дива і побажання Україні добра і миру.
Перш за все чекаємо миру, тому що як буде мир, то вже якось все решта ми дамо собі ради в своїх сім'ях, в державі. Саме головне, щоб був мир.
Спочатку я хочу відпразнувати добре Новий рік. Дуже весело його, щоб так і наступний пройшов. Ну, на наступний рік хочу, щоб добре вчилася, бо тепер щось не дуже виходить. А так, то все, решта згодом саме стане.
Чекаємо змін на краще. Чекаємо, що в новому році всім стане жити легше, що всі були, родини всіх наших коломиян були щасливими, щоб всі мрії, задуми, сподівання, які вони покладають на новий 2016 рік, збулися.
Найменші гості свята отримали ще й солодощі. Учасники театру поезії «Орфей» вирішили за власний кошт купити цукерки і пригостити дітей.
Святий Миколай ділиться з дітками своєю добротою, своїм теплом. Ми, учасники Народного театру поезії «Орфей», хотіли також подарувати часточку свого тепла діткам. Придбали смаколики, пригостили їх і сподіваємось, що нам вдалося зробити їм приємно, адже їхня посмішка для нас – це завжди найтепліше і найкраще.
Тепер яскраві вогні головної красуні Коломиї сяятимуть впродовж усіх новорічних свят.
Засвітили ялинки і в селах та селищах Коломийського району. Традиційно першими роблять це у Отинії. Тут запрошують мешканців на запалення вогнів традиційно напередодні Дня Святого Миколая. Селищний голова Володимир Кінащук каже, що із запаленням ялинки розпочинаються свята на території їхнього населеного пункту.
Вже стало отинійською нашою традицією відкриття новорічної ялинки. Уявити Новий рік та Різдво без ялинки неможливо. Прикрашати це дерево стало гарною традицією. І ця традиція переходить з покоління в покоління. Хто повісив першу іграшку і запалив святкові вогні. Ця історія досить давна.
Та найбільше на свята чекають найменші мешканці населеного пункту. Вони підготували і вірші для Святого Миколая.
Добрий ангелу крилатий, із небес височини, ти нас, хлопчиків, дівчаток, все від злого хорони, при науці, при забаві, помагай нам кожний час, щоб росли ми мудрі, жваві, щоб була потіха в нас. Молозенку у дворі.
Ще пашички дітворі, зима усміхається, шубку одягається.
А ось і сам святий запросив дітей до пухнастої красуні. Вони разом запалили ялинку та почали водити хороводи. Святкування в Отинії розпочалися.
Де з молока тече дорога, де перший зір, до царство Бога. Ми звідси йдем і вість веселу всім несем.
А вже наступного дня такі ж заходи відбулися у Печеніжині та Гвіздці. Вихованці місцевої школи мистецтв підготували для односельців гарну концертну програму. Та найбільше переживав, мабуть, новообраний селищний голова. Володимир Ясуник каже, що не спав цієї ночі жодної хвилини.
В цей день я не спав цілу ніч. Коли був маленькою дитиною, чекав, коли прийде Миколай, але бачив вже його, напевне, ранком, коли приносили подарки якісь. А сьогодні також я не спав цілу ніч. Думав, може, знову прийде. Чекав, чекав, поки очі не злиплись. Думаю, що був, але мимо мене пройшов. Але я думаю, що цю ялинку, яку ми сьогодні хочемо засвітити для наших дітей, якраз на Миколая. Колись ми засвічували такі ялинки тільки на Новий рік, а зараз свято починається на цілий місяць. І якраз з сьогоднішнього дня для дітей, для всіх людей нашого селища ми вирішили почати ялинку засвітити якраз з цього дня.
А запалити красуню, яка вже багато років росте у центрі селища, запросили наймолодшого учасника свята. Він, як у казці, з допомогою чарівної палички запалив новорічну красуню. А дітлахи подарували всім присутнім ще кілька різдвяних пісень. З Отинії та Гвіздця Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».